Я думаю, пані та панове, що абсолютно всі погодяться зі мною, що у кожної людини найголовніша людина в житті, звісно, мама. Давайте оплесками привітаємо всіх мам, які зараз знаходяться у цьому залі. А якщо не у цьому, то вони обов'язково відчують це тепло і енергетику ваших долонь. Мені здається, що коли Наталія Шелепницька була ще зовсім маленькою дівчинкою, вона, звісно, співала для своєї мами. І, можливо, це була пісня про рушник. Вітайте.
Рідна мати моя, ти ночей не доспала, ти водила мене у поля край села і в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя дала, і в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя, на долю дала. Я візьму той рушник, простелю, наче долю, в тихім шелесті трав, в щебетанні дібров, і на тім рушничкові оживе все знайоме до болю, і дитинство й розлука, і вірна любов. І на тім рушничкові оживе все знайоме до болю, і дитинство й розлука, материнська любов. Я візьму той Rushnyk, простелю, наче долю, в тихім шелесті трав вже виданні дібров. І на тім рушничкові оживе все знайоме до болю. І дитинство й розлука, твоя материнська любов. Шановні мої, любі мої, сьогодні в цій залі прекрасні жінки, прекрасні матері. Я люблю вас. Прошу, будь ласка, це для вас сьогодні весняні квіти. Ви знаєте, я безмежно сьогодні щаслива, я боюся, що я зараз розплачуся, але мені далі треба ще співати. І тому я хочу вам представити, познайомити вас з, з моїми батьками, з моєю мамою, з моїм татком, яких я дуже люблю. Моя мамуся, дякую тобі, сонце моє, за те, що ти ви-, виростила мене. А татко, вам дякую за те, що ви мене по сьогодні називаєте донечко моя, мої шовчики. Для мене це дуже важливо і дуже приємно, що ви сьогодні в цій залі. Я горжуся вами, я пишаюся вами. Я хочу, мамуся, щоб ти завжди була такою красивою, молодою, осяйною і здоровою. Поки батьки живі, здорові, доти ми діти. Я дякую вам, дорогі мої. Але, напевно, для кожної дівчини, для кожної жінки дуже важливо, щоб її наде-, називали не невісткою, а донькою. І мені поталанило в моєму житті, тому що мене не називають невісткою. В залі присутні батьки мого чоловіка. Я дякую вам за вашого сина, за мого чоловіка. Любов Олександрівна Говорун і Віктор Якович Говорун. Це вам. Дорога моя родина, дякую вам за все.